Понад 15 років фермерка Любов Біренс та її чоловік Генрі займаються вирощуванням сортової картоплі на Рівненщині. Зазвичай висаджували від 100 до 150 гектарів різних сортів. Цьогоріч через ситуацію в країні площу скоротили щонайменше на третину.
У нас тільки десь до 15-20 гектарів насіння. Решта в нас є по контракту, ми працюємо з великими фабриками, це фабрика «Чіпси Люкс» і клуб чіпсів, для них було занадто десь до 60 гектарів. Це у нас десь 80-85 гектарів в цьому році.
А 6 років тому почали займатися ще й вирощуванням насіннєвого матеріалу, адже зустрілися з тим, що малим та середнім фермерським господарствам сортова насіннева картопля була практично недоступною, тож вирішили вирощувати її самі та продавати іншим.
Так як мій чоловік з Голландії, він має досить багато в Голландії знайомих, агрономів. Вони нам давали на початку поради, також проважали насіння з Голландії. Зараз ми вже одні з найкращих господарств по насінництву Ровенщини.
Maar we hebben ook Germaanske soorten en Irlandia.
Германські сорти. Ну, досить з багатьох
Чуть-чуть французький, чуть-чуть український.
Вирощування картоплі – процес не такий простий, як здається, розповідають фермери, особливо насіннєвої.
Картопля потребує, це Менделєєва таблиця, все, від цинку до магнію, до калію, все. І також треба визначати, яка погода, який хімікат підходить. І, ну, це досить, досить складне. Продуктивна легше, ну насіннева це досить тяжко для того, що це навіть інсектицидна обробка, тобі треба, ну, мінімум 5-6 разів для того, щоб в тебе є фермери, які поблизу, які теж не обробляють, і все <laughs> злітається на твою гарну картоплю.
Останні кілька років господарство співпрацює з Інститутом картоплярства та вирощують на насіння виключно сорти української селекції. Цьогоріч їх 5, два з яких є доволі незвичними для споживачів.
Маємо ми сорти трохи екзотики. Це сорт Марфуша. Якщо бачите, Марфуша, він є всередині, в нього м'якоть фіолетова і біленькі кольця. От цей сорт, він ще не є на ринку, він тільки розробляється в інституті. Є ще тут і солоха, от, в неї є досить такий темний. Це є. Популярні сорти в ресторанах, досить дієтичні сорти. От, в них довго, довго зберігаються всі елементи картоплі до 9 місяців.
Насіннєві сорти садять дещо пізніше, ніж звичайні, і вже на початку серпня починають збирати, адже вона не має бути великого розміру. Після того починається процес сушки для тривалого зберігання. Насінництво, каже Любов Біренс, це робота, яка вимагає уваги та часу цілий рік.
Ми мусимо її десикувати, тому що велику картоплю як насіння не продасиш. А вона має, для того, що вона має потенціал, вона досить швидко росте велика. От, і тоді вона, як після десикації, вона 2 тижні лежить в землі, шкурочка в неї вже Отвердіє, і тоді ми її збираємо і ложимо в склад на великі вентилятори. І вона приблизно 2 тижні проходить сушку і охолодження для того, щоб вона потім добре зберігалася.
Аби мати статус насіннєвого господарства та дозвіл продавати його іншим фермерам, необхідні сертифікати відповідності на кожен сорт картоплі.
Як картопля цвіте, ми визиваємо інспекторів. Це такий сертифікат, це якщо насіння не має домішано якогось другого сорта. Вони дивляться по квітках, вони приходять і це. Тоді, як вже картоплю ми лежить в складі, якщо вже її зібрали, вони приїжджають, відбирають зразки, і тоді картопля йде на аналізи, чи нема вірусів, чи немає це, і це вже буде другий сертифікат якості.
В подальшому планують і надалі розвивати насінництво, вирощувати нові сорти та популяризувати картоплю української селекції.